Тепловий насос ніколи себе не окупить. Ну, так думають багато людей, які взагалі не можуть розібратися з цією технологією. Будинок, пробурено первічний контур труби виведення, геотермальний тепловий насос. Людина заїжджає, тільки починає будуватися, стоїть вже бурова, буде буріння під геотермальний тепловий насос. Наступний об'єкт вже у нас введений в експлуатацію, стоять теплові насоси повітря, вода. Наступний будинок. Бачимо геотермальний тепловий насос, геліотерм 25 кВт. Ми тільки що ввели його в експлуатацію. Далі будинок, тепловий насос повітря, вода Mitsubishi, інверторний. Ну і так можна гуляти до безконечності. Звісно, причина, чому всі думають, що тепловий насос дорого, це первоначальні інвестиції. І так, це набагато дорожче, чим використовувати якийсь твердопаливний котел чи дешевий електрокотел або газ. Але ніхто на початковій стадії не рахує експлуатаційні розходи. Ніхто не задумується над тим, що тепловий насос перекриває три основних функції комфорту в будинку: це опалення взимку, круглий рік гаряча вода і охолодження будинку влітку, чого не зроблять другі істочники. Люди ведуться на дешевизну опалювальних приладів на початковій стадії будівництва, а потім про це жалкують все життя. Одні люди стають кочегарами в себе в будинку, другі стають заложниками підвищення тарифів на електрику або підвищення тарифів на газ. Тому перед тим, як обрати істочник для своєї системи опалення, задумайтесь або зверніться до кваліфікованих спеціалістів і получіть надлежну консультацію. Подивіться в майбутнє. Ну а взагалі, кому цікава тема теплових насосів, енергоефективного опалення, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто. А вам всім тепла і холоду. Слава Україні! Побачимося!